Починаючи з дві тисячі двадцять першого року, ЮНІСЕФ в Україні активно впроваджує універсальну прогресивну модель домашніх візитів або ж «Турбота з народження вдома».
Програма «Турбота з народження вдома» – це спільна програма ЮНІСЕФ та Міністерства охорони здоров'я, яку ми започаткували як пілотний проєкт ще в дві тисячі двадцять першому році в Донецькій області. У двадцять третьому році програма почала рости, ми її принесли в Житомирську область і далі вже до кінця двадцять четвертого року ще п'ятнадцять областей України долучились до впровадження програми.
Мета даної програми – зміцнити систему первинної медичної допомоги сім'ям із новонародженими дітьми. Фахівці пояснюють, модель також націлена на загальну підтримку батьків.
Це виявлення ризиків соціальних, побутових, психологічних, вчасне перенаправлення, переадресація і, відповідно, допомога для батьків, консультування батьків з основних питань, таких як вакцинація, грудне вигодовування, моніторинг розвитку дитини, виявлення ризиків, допомога батькам в ситуаціях, коли потрібна психологічна підтримка.
Допомога цим сім'ям, які сьогодні в такі складні часи все-таки народжують дітей і потребує, кожна мама сьогодні потребує допомоги. А мама, в якої, наприклад, сьогодні чоловік на війні знаходиться, вона особлива мама, їй особливо потрібна ваша допомога. Дуже дякую, що з точки зору медицини ми також долучаємо не тільки соціального супроводу, а й з точки зору медичних працівників ми долучаємося і допомагаємо цим сім'ям.
Програма вже реалізується в п'ятнадцяти областях, серед яких і Житомирщина. Для того, аби промоніторити надання послуг та поділитись досвідом впровадження моделі, ЮНІСЕФ проводять регіональні семінари із участю органів місцевої влади та представниками центрів первинки.
Житомирська область була одна з найперших областей, які долучились до тоді ще пілотної програми. На сьогодні, ну, це відбулося в дві тисячі двадцять третьому році, і на сьогодні вже двадцять три заклади, які пройшли навчання, двадцять три заклади первинки в усіх частинах Житомирської області.
Одним із перших в області програму запровадила Овруцька громада, де її реалізація стала в нагоді через складність потрапити до амбулаторії сім'ям.
За перший місяць зразу було е, проведено сорок візитів, взяти на облік сорок дітей. А вже за півроку ми, у нас вже було на обліку сто сорок вісім дітей, п'ятсот шістнадцять візитів. І так ми, як кажуть, ну, набирали обертів.
У дві тисячі двадцять четвертому році МОН випустило наказ, згідно з яким модель регулюється як частина національної програми. Проте представники ЮНІСЕФ вірять, що кількість долучених родин та закладів значно зросте. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.